Так, колеги, вітаю всіх з початком весняно-польових робіт. Ми знову в строю. Готовимо площу під сівбу пізніх, ярих пізніх просапних культур. Це буде кукурудза по соняшнику, по кукурудзі отій, що ще трішки стоїть, підсихає, в тому числі і демо, про нього не забуваємо ні в якому разі. Там буде частина соняшник, частина в планах соя на розплід. Так, дивіться, що виходить. Виходить така картина, так як з осені не встигли вчасно виорати, були дуже затяжні дощі, потім оранка не йшла, так як було дуже багато вологи, потрібно було ставити пластикові відвали, а часу не було на це все, тому вирішили залишити так і проекспериментувати. Ну, ноутільничати ми не будемо по такій палці, а вирішив зробити отаку глибоченьку дисковку на всю е, глибину дисків, скільки вони лізуть, там сантиметрів до десяти глибше не лізуть, та й забиватиметься, бо земля ще сира, бачите, можна коників ліпити. Але е, працювати треба чому? Тому що на наступний тиждень передають, е, передають цілий тиждень дощі, е, похолодання, і треба оцю палку, поки вона сухенька, подрібнити. Вона, бачите, зверху просохла, земля ось порепалась, заодно і волога закриється, бачите, щоб не втрачалась. Плюс е, вирівняється фон. Це е, одна із самих головніших задач зараз дискової борони – це вирівняти фон, так як коли ось так дивимося, наче фон рівний, але коли дивимося отак. Так, колеги, на чому я зупинився? А зупинився я на коліях. Ось можемо бачити, зараз я вам наочно продемонструю. Бачите, тут навіть видно по палці, де була колія комбайна. Е, не досить гарно пересікло палку. Бачите? Сантиметрів п'ять як е, мінімум. Посередині бугор, а тут е, колесо. Потім півтора метри колія, е, чи як там відстань між внутрішніми шинами і колія десь два метри по центру протектора, то е, виходить якраз, е, грубо кажучи, по сівалці. Можна було зробити по діагоналі, але, е, по-перше, на зворотах буде дуже багато клин заробляти. Зараз е, дуже Волога земля, трамбувати лишній раз. А по-друге, немає сенсу, так як впоперек буде і краще розрівнювати і е, пересікати палку через відстань тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів, крок між дисками. Зараз вони стоять розріджено, раніше стояли на тридцять сантиметрів, можна робити, бачите, стоять на скобах таких, тому можна їх двигати. Ну ось, в принципі, земля, бачите, достає до корпуса дискової, тому здвигати зараз не бачу сенсу, так як працюється, знову ж таки, кажу, глибоченько. Ну, отак. На таку глибину працюється. Ходжу другою передачею, в принципі, не важко, прогрібається. Трішки зараз ось під спустив повітря. Е, подивимося, як він буде йти, хоч і протектор високий, радіус великий, в зацепі мінімум чотири. Е, бачите, тут два з половиною, грубо кажучи, протектори, і там півтора, мінімум чотири протектори. Але все одно підспускати дуже не хочеться, так як вона не нова, є мікротріщинки, і не хочеться е, тут залишитись ночувати, так як коли вона е, зноситься. Дивіться, навіть видно ось, е, по-перше, потрібно подрібнити оцю ось палку, і, в принципі, вона з цим гарно справляється. По-друге, її заробити для мінералізації, а по-третє, вирівняти е, фон. Ось гарно видно, а на камеру погано передає. Ну ось бугри, бачите, зрізає їх досить класно. Ось колія, ось колія. Отут на бугрі менше землі схватило і перенесло туди в цей. І е, яка суть в чому полягає? Поки зараз немає вітрів, е, сонця, оце все задисковується, вирівнюється і проходять дощі, оце все діло приплескують. Е, відбувається, по-перше, і мінералізація, як я вже говорив, тому що вона вже буде лежати, ця палка у вологій землі. А по-друге, е, не буде пересушених колій. Якщо ми будемо робити оцей обробіток уже перед е, самою сівбою, що ми зробимо? Ми просто перемістимо спочатку вологу землю на поверхню, на колію, е, не зможемо його з'єднати, цю вологу, вона вивітриться, ми посіємо цю колію, і в нас будуть рядочки такі раз через раз, як повезе, як то кажуть. По бугрикам тут буде гарно, так як волога залишиться, бо вона з'єднана. А всю сиру землю, але потім вона вітрами висушиться в колії, благополучно волога з неї піде в повітря і ми залишимось з поганими сходами. Тому Отака ідея вирівняти фон, подрібнити, так як, можливо, прийдеться робити ще міжрядку. Тут на кукурудзі заодно підживити, не знаю, долотами, можливо, дисками якимись, буде видно. По кукурудзі далі будемо дивитися знову ж таки, що з нею робити. Цеп свою функцію виконує, виконує, в принципі, непогано, його можна було б і без нього працювати, але треба опускати коток, щоб він своїми лопатками ворушив, е, ковиряв ґрунт. І, в принципі, другої швидкості хватає на цих колесах, це як третя на МТЗовських десь, отак по швидкості він ходить, то швидкості вистачає, це в районі восьми-дев'яти кілометрів, ну ось отак без цепу. Але е, забивається коток, тому коток піднятий, е, глибина, ну піднятий максимально, аби ледве крутився він. Е, глибина, відповідно, глибша, он бачите по ромашкам скільки лізе. І при тому, що зараз це в сирому воно працює, вони дуже погано витираються. І е, що я хотів сказати, тоді, коли піднімаєш коток, то залишається за, е, за слідом дискової. У неї зараз стоїть великий кут атаки. Ось бачите, отакі незароблені е, ямки. Ось подекуди вони там. Якби була ще більша швидкість, їх би заробляло. Але зараз ґрунт дуже вологий, він прилипає до дискової і він просто перегортається, не хоче вилітати з-під дисків. Е, плюс до того площа дуже нерівна і де ось отут яма, на оцій ямі, он, бачите, утворюються такі два рівчачки. Е, з цепом воно все благополучно, як борінкою. Краще було б штригельну борону ззаді, але е, немає часу на це робити, тому працюємо як є. В принципі, результат мене задовольняє. Е, це противага, бо дискову як піднімаєш з налипшою землею, то не допомагає ні передня навіска, ні важчі передні колеса. Навіть і цей груз не, не дуже допомагає. Тому потрібно ще важче сюди щось ставити. А це так. Або працювати по сухішому. Але знову ж таки, не завжди є час і не завжди є відповідні, скажімо так, погодно-кліматичні умови. А так ось Грунт вироблений, як на мене, непогано. Під е, культиватор уже ця площа забиватися, я думаю, не буде, е, коли воно просохне. Тим паче вона ще за, грубо кажучи, місяць, ну, можливо, трішки менше, чотири тижні перегниє ця палка, буде тепло, е, вологий ґрунт, то ще вона перегниє. Поки ми змолотимо кукурудзу, обробимо її, ця площа е, дійде свого часу і будемо працювати далі на ній. Так, ну зараз покажу, як воно відбувається. Це він на холостих, грубо кажучи. Чути по двигуну е, ранній вприск. Але він, але він розрахований на високі оберти зараз. Номінал тисяча вісімсот. Зараз ми ось у яру і піднімаємося вгору. Бачите, тут як багато палки. Гарний тут соняшник був, пані кучки забивалися. Ну, бачите, диму чорного не кидає. Тобто нагрузка є, але не, не перегруз. Все нормально. Друга передача для тих, хто розуміє. І отакий ось фон. Отак, трішки вильнув. Щоб кидати впоперек, хтось скаже, роби по діагоналі, бо спина не видерже. Я скажу, швидкість не така й велика, тут порядка восьми кілометрів. Швидкість не така й велика, щоб е, ходити по діагоналі. Вон, бачите, колеса не вистачає ваги, щоб коли на диском вон, трошки набереться землі, особливо на коток, ну, всі, хто працювали а, типу агашками навісними по сирому, знають, яке воно. Так, забиваю загінку. Вон, бачите, що робить. Ну нічого. Працюю далі. Так.
Ну, це якось так.